Громада продовжує допомагати нашим захисникам та захисницям і робить посильний внесок у наближення перемоги України. Те, що закупила Чернігівська громада за запитом військових, доставили на Донбас до першої танкової В О міського голови разом з депутатами міськради. Тут, зокрема, те, що бійці замовили під час відвідин у січні. Зараз партія важливого обладнання вже на позиціях.
Завжди раді їх вітати в наших краях. Ну, не можна називати де, але та підтримку і ту, е, ту кількість допомоги, що заходить від наших побратимів, а конкретно від Чернігівської громади. Це дуже великий внесок для подальшої перемоги і тільки перемоги. І в очередний раз скажу їм тільки дякую. Велике дякую. Слава Україні, слава Чернігівській громаді.
Героям слава! Ну, я хочу передати теж вітання від міста Героїв Чернігова всім бійцям першої танкової, які зараз захищають незалежність України на південному напрямку, на східному напрямку. Два роки тому в ці дні ви захищали Чернігів і відстояли наше місто. Завдяки першій танковій над Черніговом завжди був синьо-жовтий прапор, і так, я впевнений, буде і надалі. Приблизно перші числа квітня, якраз коли відігнали російські війська від нашого міста, ми ці два роки маємо можливість відбудовувати Чернігів, там, повертати місто до нормального життя, а ви в цей час продовжуєте боротьбу за, за нашу країну.
Передали такі необхідні системи РЕБ від громади Чернігова. Їх одинадцять, вони придбані коштом міського бюджету.
Засоби РЕБ, так само як і дрони, це навіть основне, що зараз потрібно у З С У, бо зараз вся війна йде з повітря. І засоби РЕБ у боротьбі з дронами – це як П В О проти авіації. Ці РЕБи будуть захищати наші позиції, безпосередньо бліндажі, та один РЕБ, який найпотужніший, буде захищати цілу смугу. Якщо на позиціях чи на транспорті є засоби РЕБ, то ворожі F P V не влучають у ціль та падають десь поряд.
Разом з передачею від громади передали й іншу допомогу, закуплену за волонтерські кошти від української команди та депутатів Чернігівської міськради. Це старлінки, холодильні камери, потрібні для роботи силові кабелі і комплекс для дистанційного спостереження та ведення вогню «Соловей». Він розроблений для дистанційного спостереження і ведення вогню з закритих позицій, окопів, бліндажів тощо, що забезпечує ефективність дальнього виявлення та знищення піхоти і легкоброньованих цілей ворога. До того ж він невидимий для радіорозвідки та стійкий до будь-яких радіоелектронних перешкод противника. І це дуже важливо в умовах сьогодення війни.
Для нас це неабияк важливо, коли люди, яких ці хлопці захистили, зараз так нас підтримують. Тому ми дякуємо, дякуємо за те, що пам'ятаєте про нас, дякуємо за те, що ви вірите в нас, і дякуємо за те, що неабияк підтримуєте. Слава Україні!